Щойно була чарівна Іванна Стець у такій гарній камизельці, вишитій народній. У нас уже теж є хлопці в камизельках, але вони будуть нам приготували щось цікавеньке. Діна, хто до нас прийшов?
Так, до нас сьогодні завітав заслужений артист естрадного мистецтва Володимир Брай своїм ансамблем. Ми вітаємо вас в нашій студії.
Я також вітаю вас. Хочу розказати декілька слів про своїх хлопців. Ми зі своїм гуртом, який називається «Brend Душі», об'єднали два райони. Це Хустський район і Тячівський район. Славик у нас скрипач з Хустського району, з села Олександрівки, Мішка Нижнього селища Хустського району, Ванька Бубнаш наш із Тячівського району, Усть-Чорної, ну а я сам із Дубового, також Тячівського району. А так склалося, що працюю зараз в Біловерцях директором будинку культури.
Ось така закарпатська команда гарних хлопців. І я так розумію, ви будете зараз представляти якийсь свій особисто дуже важливий для вас твір. Розкажіть нам, що за твір, і ми би хотіли його почути.
Ну, сьогодні ми так думали представити свою композицію, але потім так вирішили, що сьогодні всі святкують День вишиванки, і дуже би гарно було наші закарпатські рідні коломиєчки.
Давайте, заколомиємо.
Заспівайте для нас.
Ми дуже дякуємо вам, що ви
Аж, та, дякуємо, захотілося б затанцювати, от встати і коломийку затанцювати. Дякуємо хлопцям і запрошуємо пана Володимира присісти, поговорити з нами трішки про команду.
до нас.
Ось так хлопці з нами прощаються. Навіть
Чудово, ми так надихнулися цією музикою.
не знаю, як правильно.